Лист двадцять перший. Мій любий шашеню. Так, під час статевого спокушування виникають надзвичайно сприятливі умови для того, щоб завдати підопічному додаткового удару. Цей удар може стати навіть головним, якщо підопічний думатиме, що він таким не є. Але для цього треба заздалегідь підготувати ґрунт для морального тиску на нього, затьмаривши його розум. Людей дратує не просто невдача, а невдача, яку вони сприймають як образу. А почуття образи залежить від того, наскільки гостро людина сприймає нехтування її законних вимог. Що більше вимог до життя ставитиме твій підопічний, то частіше він почуватиметься ображеним і, як наслідок цього, роздратованим. Ти, мабуть, зауважив, що найбільше він дратується тоді, коли в нього несподівано забирають час, який, на його думку, мав належати тільки йому. Таке буває, коли з'являється раптом гість, а підопічний мріяв про те, щоб провести вечір на самоті, або приятелева балакуча дружина, а підопічний хоче побути наодинці з приятелем. Він ще не настільки ледачий і жорстокий, щоб знехтувати правилами чемної поведінки в таких ситуаціях, але його дратує поява сторонніх осіб, бо він розглядає свій час як свою власність і відчуває, що її крадуть у нього. Тому ти повинен підтримувати у його свідомості думку «мій час є тільки моїм». Хай підопічний відчуває, що починає кожен день як законний власник двадцяти чотирьох годин. Хай буде для нього важким і болісним тягарем та частина цієї властивості, яку він змушений віддавати своїм працедавцям. Натомість хай він сприймає як щедрий дар ту її частину, котру віддає своїм релігійним обов'язкам. Але у жодному разі не можна допустити, щоб в нього виник сумнів стосовно того, що загальна кількість часу, з якої зроблено ці відрахування, належить з повним правом особисто йому від самого дня народження. І ось тут постає делікатна проблема. Припущення, яке виробляється в нього з нашою допомогою, таке безглузде, що навіть ми не можемо обґрунтувати його належним чином. Людина не може ні створити, ні затримати якусь мить часу. Час приходить до неї як чистий дар. З таким самим успіхом вона може вважати і сонце, і місяць своєю власністю. Теоретично, людина приречена на служіння ворогові, і якби він з'явився перед нею в тілесній формі і зажадав її служіння протягом навіть цілого дня, то вона не відмовилася б. Їй стало б набагато легше, коли б та служба протягом дня полягала не у виконанні важких обов'язків, а зводилась, наприклад, до того, щоб слухати балаканину небагатої на розум жінки. Вона відчувала б полегшення аж до розчарування, якби ворог сказав їй піти і розважатися протягом півгодини того самого дня. Навіть вона, подумавши хвилю над отим припущенням, неодмінно зрозуміє, що фактично щодня перебуває в такій ситуації.
Коли я говорю про збереження цього припущення в її свідомості, то це аж ніяк не означає, що я раджу тобі підкидати їй докази на його захист. Таких доказів просто не існує. Твоє завдання полягає в протилежному. Не давай її думкам торкатися цієї теми. Огорни це темрявою, і нехай всередині тієї темряви її почуття власника часу лежить тихо і непомітно. А взагалі почуття власності треба підживлювати. Люди завжди висувають претензії на власність, які звучать однаково смішно і на небі, і в пеклі, і до таких претензій їх треба заохочувати. Сучасний опір цнотливості великою мірою спричиняється вірою людей у те, ніби вони володіють своїми тілами, отими великими і небезпечними маєтностями, які переповнені енергією, що створила світи, маєтностями, в яких вони опинилися без своєї на те згоди, і з яких їх виштовхують на бажання когось іншого. Це схоже на таку ситуацію, коли дитина з королівської родини, якій батько з любові надав титул правителя великої провінції, доручивши правити нею мудрим радникам, уявляє, що це вона володіє містами, лісами і врожаєм, так само, як і іграшками в дитячій кімнаті. Ми створили почуття власності не лише за допомогою гордості, а й за допомогою змішання понять, привчаючи їх не помічати різниці в значеннях присвійного займенника. Це тонка малопомітна градація в значеннях, яка починається від «мої черевики», проходить через «мій собака», «мій слуга», «моя дружина», «мій батько», «мій господар» і «моя країна» до «мій Бог». Людей можна привчити зводити всі ці значення до одного – «мої черевики», тобто до значення, яке не виходить за межі дієслова володіти чимось або мати щось. Навіть у дитячому садку дитину можна привчити ставитися до плюшевого ведмедика не з любов'ю. Саме любови ворог і навчить їх, якщо ми не вживатимемо відповідних заходів. А як до речі, яку можна розірвати на клапті, коли заманеться. Ми навчили людей казати «мій Боже» в значенні, яке не дуже відрізняється від значення займенника «мій» у словосполученні «мої черевики». Коли мається на увазі Бог, перед яким я висуваю свої вимоги за те, що служу йому і якого я експлуатую в церкві. Бог, у якому я знайшов свій прихисток. Але суть в тому, що людина не може пристосувати слово «мій» у його власне присвійному значенні до жодного об'єкта. Лиш наш отець або ворог можуть сказати «моє» про будь-яку річ, що існує, і особливо про кожну людину. Люди врешті-решт дізнаються, кому в дійсності належить їхній час, їхні душі, їхні тіла, але, звісно ж, не їм, що б там не сталося. Тепер ворог каже «моє» про все на тій формальній і буквальній підставі, що він його створив.
Наш отець сподівається в остаточному підсумку сказати моє про всі речі на реалістичнішій і динамічнішій підставі завойовництва. З прихильністю, твій дядько Крутень.